Вітаю вас, любі друзі! Вчора я повісила годівничку для птахів, а сьогодні я запрошую вас подивитися, хто до неї прилетів. Скільки птахів прилетіло до годівнички? А яких птахів ви впізнали? Сіра шубка і спір'їн. На морозі жвавий він. Не орел ти стрибунець. Хто це, діти? Так, це горобець.
Пригостимо кожного горобчика зернятком. Чого більше – зерняток чи горобчиків? Зерняток. Скільки зерняток залишилось у тарілці?
Давайте подивимось, хто ще прилетів до годівнички. Фартушки жовтенькі, шапочки чорненькі. Прилетіли дві сестрички, називають їх синички.
Порахуємо, скільки синичок прилетіло. Одна, дві. Всього дві синички. А скільки горобчиків? Один, два, три. Всього три горобчика. Кого більше – горобчиків чи синичок? Давайте порівняємо. Скільки горобчиків залишилось у годівничці?
Прилетіла на базар. Голосно сказала «Кар». Це важлива персона. Звуть її Ворона.
Горобчик і синичка маленькі, а ворона яка? Вона велика, їй потрібно багато зерна. Скільки зерна ми їй насипемо?
Маленькі пташки злякалися ворони і втекли на дерево. Спробуйте їх знайти.
Порахуємо птахів ще раз.
Один. Всього одна ворона. Один, два. Всього дві синички. Один, два, три. Всього три горобчика.
Скільки всього птахів прилетіло? Давайте розселимо пташок у будиночки.
Кого ми поселимо у маленький будиночок? А кого поселимо у великий будиночок?
Зіграємо в гру. Я буду робити пташку із геометричних фігур. А ви спробуйте догадатися, яку. Називайте геометричні фігури.
Ви впізнали, що це за пташка? А це що за пташка?
А тепер ви викладіть пташку із геометричних фігур, а я спробую її відгадати. З нетерпінням чекаю на ваші фото. До побачення, малята!